Під час виїзду до одиноких людей, що померли природною смертю, правоохоронець забирав у них серед іншого паспорти та банківські картки. Він знімав гроші у померлих у банкоматах та використовував їх у своїх цілях. Також він протиправно заходив у додатки банків на вкрадених телефонах пенсіонерів та отримував доступ до депозитів померлих, оформлював кредити від їхнього імені тощо. Загалом в ході слідства задокументовано понад десять епізодів злочинної діяльності слідчого. Загалом він заволодів грошима на майже вісімсот тисяч гривень. Під час обшуків у нього вдома, крім чужих банківських карток, телефонів та паспортів, знайшли багато бойових припасів різного калібру та три одиниці незареєстрованої вогнепальної зброї. Правоохоронець обвинувачується у шахрайстві, викраденні, привласненні чужого майна, несанкціонованому втручанні в роботу електронно-обчислювальних машин, автоматизованих систем, комп'ютерних мереж чи мереж електрозв'язку, а також у незаконному поводженні зі зброєю. Процесуальне керівництво здійснює Офіс Генерального прокурора.